А ви знали, що правила для українців у Німеччині можуть кардинально змінитись? Всі ми знаємо, що 24 параграф – це тимчасове рішення. Через повномасштабну війну і через велику кількість переселенців з України до Німеччини, а також до Європейського Союзу, Європейський Союз та Німеччина в частності приймає кардинальні рішення щодо 24-го параграфу та щодо статусу українців у Німеччині. Але 24-й параграф – це із самої назви тимчасова посвідка на проживання. Давайте сьогодні обговоримо, чи варто вже задумуватися над тим, щоб змінити параграф, які є плюси та мінуси цього, а також коментарі людей, які вже змінили параграф, і чи не жалкують вони про це. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то трошечки про мене. Я у Німеччині живу з березня 22-го року. Вже встигла попрацювати, зараз не працюю, але в активному пошуку роботи. Чому я не працюю, ви можете подивитись ось у цьому відео. А тема сьогоднішнього нашого відео – зміна 24-го параграфу. На просторах інтернету вже ширяться деякі теми, деякі статті та відео щодо того, чи варто змінювати 24-й параграф. І я хочу сьогодні якраз обговорити плюси та мінуси цього, які у вас зміни можуть відбутися, якщо ви дійсно поміняєте на будь-який параграф, наприклад, на учбовий, на робочий. До речі, в мене є відео про всі можливі варіанти зміни параграфів. Ось у цьому відео можете переходити після цього відео. Дійсно, 24-й параграф – це великий подарунок від Німеччини, тому що на 24-му параграфі ми маємо майже ті ж можливості, що, наприклад, і місцеві. Тобто ми маємо доступ до освіти, ми маємо доступ до роботи, ми маємо доступ до проживання, але є і деякі обмеження, наприклад, обмеження щодо вибору місця проживання, обмеження щодо можливості зміни місця проживання, а також з кожним новим місяцем Німеччина також впроваджує ще нові обмеження, наприклад, і обмеження щодо здобуття навчання, зменшуються бюджети, хоча з 1 січня 2025 року змінюються нові правила надання освіти для українців, українських біженців і взагалі всіх тих, хто отримав Bürgergeld. Про це також у мене є відео, подивіться, дуже важлива інформація. Не дивлячись на все це, вже є досить великий відсоток людей, які влаштувалися на роботу і, в принципі, готові перейти на будь-який інший параграф, або вже ті, які перейшли. Зміна параграфу несе за собою деякі інші обов'язки та обмеження. Говорячи про Дорослих людей зміна параграфу зазвичай це йде на робочий параграф. Для тих людей, які вже працюють і забезпечують себе самостійно, всю свою сім'ю самостійно, тобто не є клієнтами джоб-центру, є можливість перейти на робочий параграф. Робочих параграфів досить багато, знову ж таки, звертайтеся до відео, де я про це розказую, але, наприклад, якщо подивитися, що вигідніше, 24-й параграф чи, наприклад, там 18-й параграф, будь-який 18-й пов'язаний з роботою. Тут є палка з двох кінців. В принципі, 24-й параграф наразі продовжено до березня 26-го року, а робочий параграф вам дають настільки, наскільки у вас робочий контракт, і плюс 3 місяці. Якщо у вас безстроковий контракт, то візу вам можуть дати приблизно на 4 роки. Щоб це не були просто мої розмови, я запросила дати коментар людину, яка отримала робочу візу, це Блау-карта, віза для висококваліфікованих людей, Марію Каплуновську. Давайте її послухаємо, чому вона вирішила перейти на цю візу.
Дякую, Марія, що погодилась дати свій коментар на рахунок зміни 24-го параграфу. Я, наскільки знаю, по твоїй історії ти змінила це вже на Блаукарт, тобто на візу для висококваліфікованих робітників. І я хочу почути твій коментар, чому ти змінила і чи варто було? Тому що зараз це дуже актуальне питання вже для багатьох українців у Німеччині.
Так, Валентина, <clears throat> дуже дякую за запитання. Правда, я приїхала так само в зв'язку з війною, я подавалася на параграф 24 і отримала цей параграф в квітні, здається, так, в квітні 22 року, ну, мабуть, більше в травні, бо ми спочатку були на соціалямті, потім вже літом ми переходили на параграф. І чому я хотіла міняти? Ну, взагалі для мене зміна параграфа була, в принципі, актуальна навіть на самому початку, але я знала, що потрібно спочатку робити все по крокам, так? Тобто неможливо зразу отримати якийсь параграф без 24-го. Ось, і коли я пішла на роботу, у мене, відповідно, мені директор сказав, що я повинна займатися паралельно своїми дипломами, тобто він мене взяв з тим дипломом, який в мене був, але все рівно він сказав, що я повинна сама бути зацікавлена в тому, щоб я зробила або оцінку, чи підтвердження, чи що там треба, я повинна була дізнатися і займатися питаннями взагалі документів, якщо що актуально буде. Всі знали, що параграф був дійсний до, здається, до якого? До березня 24-го року, так, спочатку, да, березня 24-го року. І, відповідно, я розуміла, ну, контракт у мене був, спочатку він у мене був на півроку як Probezeit, з липня 22-го року виходить, до січня 25-го.
Ой, 22 до 23-го, да, до січня 23-го року, але потім із подальшим таким працевлаштуванням, і виходить, що контракт у мене в результаті був до 26-го року. Тобто я розуміла, що той факт, що якщо в мене параграф до 24-го, то для того, щоб мені працювати до 26-го, в мене повинен бути якийсь документ актуальний. Ось, і тому я займалася цим питанням, тобто я не знала, чи продовжать, чи не продовжать, в якому форматі продовжувати будуть нам ці документи. І тому я, коли дізналася від міграційної служби, вже десь це було, не згадаю зараз по часу, але я почала цим питанням займатися от якраз в січні цього року, да, тобто в 24-му році, тому що мені це було актуально розуміти, що взагалі буде. І в міграційній службі мені сказали, що я можу подати свій робочий договір, і вони будуть перевіряти, на який параграф вони можуть мені змінити. Да.
А, тобто самі вони.
Так, я не розбиралася в параграфах, типу на який, куди, коли можна перейти. Я просто сама подавала документи, які в мене просив Джоб-центр, імміграційна служба, і відповідно я їм надсилала по списочку те, що вони в мене просили. І потім, коли вони побачили мій договір робочий, плюс у мене в зв'язку з моєю роботою я проходжу дуже багато онлайн-семінарів, і відповідно вони на німецькій мові, вони пов'язані з інтеграцією, з правами людей, зв'язано з роботою і так далі. І відповідно я ці всі сертифікати, ці всі копії я також їм надала.
Мгм.
І ще директор моєї фірми також писав, ну, Bericht в кінці року він писав звітність про те, що я робила на противердження того, тобто як я інтегрувалась, так? Тобто мені не треба було давати сертифікати на мову, тому що в мене була спочатку мова С2, відповідно до мови мене вже ніхто не просив, да, ніякі сертифікати мені в Німеччині повторно там здавати нічого не треба було. Ось, і ще була дуже така важливе таке питання взагалі подорожувати. Тобто, якщо в мене параграф 24 закінчується в березні 24-го року, так, а я працюю, як я тоді повинна подорожувати, як я можу, як я повинна тоді на кордоні да, сказати, що в мене дійсно ця карта. Вони також давали таку, ну, скажімо, трохи невпевненість, так, тому що повинна бути дата якась так не просрочена, бо, відповідно, там, якщо хтось зупиняє в місті або в країні, так, вони не будуть розбиратися, чи ти українець, по якому ти параграфу. Тобто це так, як у нас багато зараз тут людей, то нам цей момент дуже такий, нам здається, що всі про це знають, але насправді, коли починаються якісь питання, так, то тоді починається питання, чого у вас недійсна пластикова карта. Ось, і в нашому місті не дозволяли, тобто міграційна служба сказала, що в місті більше 3000 українців, і якщо ми будемо зараз всім міняти знову пластик, Ми просто будемо тільки тим і займатися, що ми зараз рік будемо міняти українцям пластик, а в нас є ще дуже багато інших питань, інших мігрантів, і просто фізично нереально з тою кількістю працівників це зробити.
А зараз після переходу, які ти бачиш мінуси?
Ага, да, мінуси, я, мабуть, так, є така штука. Тобто, з одної сторони, це класно, бо це наступний крок для інтеграції саме в країні. Тобто для німців я вже маю більшу таку якусь вагомість, ніж якщо я просто українка по 24 параграфу. Але із мінусів робочий параграф, він прив'язує до місця роботи, тобто до самої роботи, до самої цієї вакансії, він прив'язує до цього. Видали посвідку в оцей Zusatzblatt, додатковий цей зелений листочок, в якому написано повністю, що по параграфу, да, 18 я маю працювати право тільки в цьому центрі, Arbeitslosenzentrum, в місті Меншенгладбах, на такій-то посаді, на такому-то. Тобто, якщо я би, наприклад, захотіла зараз переїхати в Баварію, і да, там в посвідці написано, що якщо я захочу змінити роботу в цей період часу, а Blue Card мені видали до 31 березня 26 року. Це виходить дата закінчення контракту плюс 3 місяці. Але якщо я до цього часу захочу поміняти чи там землю, чи роботу, я повинна обов'язково звертатися в міграційну службу, і це все письмово, це все дуже довго, і це все вирішувати просто <laughs> капець. Ну, тобто, по суті, це тепер, якщо 24-й параграф, він трошки мав таку більшу, скажімо, да, люди можуть там в місто інше переїхати, роботу змінити, так, то вже перехід на робочу візу, він вже дає ці обмеження, що ти прив'язаний вже тільки до цього місця роботи.
Також я спитала Романа, іншого гостя мого відео, інтерв'ю з ним ви також можете подивитися тут. Він також володар Блау-карти, але, наприклад, в нього обмеження по візі, це на 4 роки йому видали візу, але також є обмеження щодо місця проживання, наприклад, в його випадку це Берлін. Тобто віза дійсно може, я дізнавалась, дійсно може бути перші роки, перший ось раз, коли вам видають робочу візу, може бути обмежена місцем вашої першої роботи. І при зміні, наприклад, роботи, ви маєте знову звертатися до міграційної служби та міняти весь пакет документів. Також знову подавати заявку, і це досить великий об'єм паперової роботи. Також одним із мінусом зміни параграфу може стати то, що деякі водійські українські права, водійське посвідчення може втратити свою дійсність. Поки у вас Aufenthaltstitel на 24 параграфі, згідно з цього параграфу, українське водійське посвідчення дійсно до кінця закінчення цього параграфу. У випадку зміни вашого параграфу може бути таке, що ваше водійське посвідчення буде недійсне. Які ж все-таки є плюси для зміни параграфу? Якщо ви дійсно налаштовані на те, щоб інтегруватися у німецьке суспільство і ви бачите своє життя тут у Німеччині, то зміна 24-го параграфу на інший параграф буде свідченням того, що ви зацікавлені залишитися в Німеччині і робите всі кроки щодо інтеграції. Також, якщо звертатися до якихось побутових речей, наприклад, взяття кредиту, то на 24-му параграфі майже нереально отримати кредит ні на бізнес, ні на авто, навіть на телефон дуже важко отримати кредит. Коли ви на робочому параграфі, наприклад, там, не знаю, навіть не для висококваліфікованих робітників, ви можете більш простіше отримати кредит навіть там на довгострокове. Так, чи варто переходити з 24-го параграфу? Як для себе вирішити?
Дякую. Може, якісь є поради для українців, чи варто змінювати? Твоя особиста думка.
Я б, мабуть, сказала, що перше, на кожне питання, яке ми собі задаємо або задають люди собі, повинна бути ціль. Тобто не просто мені треба змінити, бо міняють всі, мені треба те побігти туди, бо біжуть всі. От після, особливо зараз от січня 25-го року, воно вже в 24-му так потроху в нашому місті активненько з березня, це все відбувається, що кожен випадок, кожну людину, кожну сім'ю міграційна служба розглядає індивідуально. Тобто, якщо там Олі і Каті вийшло, то це не означає, що вийде в Марії, да, і навпаки. Тому оці всі моменти треба розуміти, брати питання своєї сім'ї, питання себе, що я хочу. Якщо я хочу залишатися, інтегруватися, то, відповідно, звичайно, міняти потрібно, тому що це наступний крок до кроку наступного, так, максимальної інтеграції в цій країні. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що буде в 25-му році, яка буде політика, і це все, звичайно, нам дає певний захист щодо того, щоб залишитись в цій країні. Але якщо в людей є чіткі уявлення про те, що я хочу побути зараз, поки там країна нас підтримує, допоки допомагає, продовжили 24-й параграф до 26-го року, окей, мене це влаштовує, тоді немає такого смислу дуже бігти в міграційну службу і це все робити. Є ще варіант, коли роботодавець просить, коли роботодавець каже, що мене не влаштовує твій 24-й параграф, будь ласка, займись питаннями. Відповідно, так само в ідеалі мати також запит письмовий від роботодавця, щоб міграційна служба більш серйозно віднеслася до цього моменту. Також я знаю, що такі випадки, що багато українців міняли, спеціально робили нові загранпаспорти, щоб їм до нової дати загранпаспорту прив'язали і зробили нову пластикову карту, але все робили так само до різних дат. Тобто комусь робили так само, комусь до 26-го. І ці всі моменти, вони дуже такі індивідуальні, і якщо, тобто людина повинна розуміти, що я хочу. Я хочу тут залишитись, чи я хочу просто тут бути, поки країна допомагає, і потім, як тільки там все закінчиться, чи там як тільки країна скаже, що все, ми вже закінчуємо нашу допомогу, то українці кажуть, та, там, сім'я каже, ми їдемо назад. Тоді, відповідно, це все, ну, тобто це все не має такого сильного змісту, тоді зміна. Але для інтеграції, звичайно, так. Навіть те, що обмеження, я спочатку також на це дивилась, типу, ну, в смислі, в мене рівень мови це 2, як це я що, не можу тепер поїхати в Баварію, в замок Нойшванштайн і там працювати, <laughs> не знаю, екскурсоводом чи так. Ну, тобто, це якісь такі моменти, але мені здається, вони більш пов'язані з нашою українською ментальністю. Ми такі люди, да, вільні, нам треба більше свободи, чим більше нам її обмежують, тим жорстче нас це, да, тобто так ми до цього дуже відносимося, нам це важко прийняти. Але потім, коли проходить певний проміжок часу, ти розумієш, що ні, все-таки все окей, навіть якщо там завтра роботодавець скаже, що там закінчився контракт, чи там якісь моменти, чи щось міняється, якась політика, вони повинні мене якось захистити. Так? Тобто, або завтра закривається цей центр, це вже не буде так, що ай, ти по 24 параграфу йди щось собі десь знайдеш. Тому, в принципі, я бачу в цьому з одного боку трошки обмеження, але з другого боку ці обмеження, вони навпаки дають такий захист певний, який нам необхідний. От чим я керувала? Да? Тобто важливо, в людини повинна бути ціль. Міняти просто, аби було, так, чи міняти, тому що я хочу інтегруватися в цій країні. Тому що, наприклад, якби я знала, що пластик будуть продовжувати нам параграф до 26-го року, то, можливо, би я і не міняла. Але, знову ж таки, тема перельотів навіть, да, там в Іспанію, навіть по Європі, все рівно вона мене трошки хвилювала. Але за цей пластик, виходить, я заплатила 100 євро, і плюс для мене це наступний крок інтеграції. Тому що оцей вже параграф 18 по робочому, да, робоча віза, це Blue Card, він уже мене, скажімо, тобто моя ціль залишитись в Німеччині, вона була ще до того, як почалась війна в Україні, так я хотіла сюди переїхати. Тому в мене, в принципі, воно дуже, знаєте, воно мене як підштовхує, да? Тобто все, що можливо робити для інтеграції, я це роблю. Якщо в людей є ціль потім поїхати в Україну, тобто побути тут певний період часу, потім поїхати, і немає питання інтеграції, то відповідно і міняти його, ну, я би тоді, мабуть, і немає такого змісту, да, тому що є закон, є це все в інтернеті, у відкритому доступі, можна відкрити навіть там на кордоні, чи коли в літаку хтось перевіряє чи запитує, це все можна дізнатися і показати.
Спираючись на все вище сказане, можна судити, що зміна параграфу – це дійсно досить індивідуальна справа, як з точки зору і держави. Вам можуть змінити на будь-який параграф в залежності від вашої ситуації, також можуть, в принципі, і відмовити при зміні параграфу. Але якщо ви маєте на меті залишитися у Німеччині, інтегруватися, то, можливо, вже треба робити кроки на зустріч цього. Щодо терміну, скільки це може тривати, то це також дуже індивідуально, тому що все залежить, наприклад, від міста, де ви знаходитесь, від вашого пакету документів, від взагалі вашого статусу. Тому що якщо навіть давайте знову ж таки звернемося до коментаря Марії.
Можеш тоді коротко розказати, скільки в тебе зайняв цей процес, наприклад, якщо все-таки люди вирішать перейти на інший параграф, скільки їм розраховувати по часу?
Я почала займатися цим питанням в січні, тобто січень-лютий я моніторила, питала, як краще, да, тобто чи продовжить мені 24-й параграф, чи треба міняти, так, і наскільки я дізналася, що міняти параграф вони можуть тільки тоді, коли людина пропрацювала мінімум 6 місяців Vollzeit, тобто повний робочий день. Ось, і, ну, відповідно, так, наскільки далі той контракт іде, так, тобто навіть якщо контракт у людини unbefristet, безстроковий, все рівно їй не дадуть безстроково. Ще раз скажу, що я закони сама не читала, я не розбиралася, який параграф, до чого, куди. І мені так само в моїй міграційній службі сказали, що ви нам пришліть там анкету. Спочатку я заповнила анкету, яку я надіслала, і цю анкету заповняв також мій роботодавець, тобто там був мій підпис і підпис роботодавця. І далі під цю анкету вони мені вислали, міграційна служба вислала мені список документів, які я повинна була зібрати. Інтегрувалась, знову ж таки, там мої сертифікати по онлайн-навчанню, або оці всі такі моменти були, дипломи, переведення. Я вже на той час зробила оцінку диплому, да, тобто мені достатньо, я аналітик-перекладач по диплому, і мені достатньо, ну, на сьогоднішній день мені достатньо оцінки диплому, да, тобто це я не лікар, не вчитель, не щось таке прям дуже-дуже конкретне. Я надала ті всі документи, які вони в мене вимагали. Також вони в мене попросили інформацію з пенсійного фонду, тобто скільки вже з моєї роботи пішло начислень в пенсійний фонд. І на основі цих всіх бумаг, тобто вони розглядали, в принципі, не дуже довго, але я писала з організації, тобто мене міграційна служба знає, і я писала з організації, тобто я писала не зі свого приватного імейла, а з організації. Відповідно, вони мені швидше відповідали. І десь березень, квітень, травень, червень, я десь в липні, здається, або в кінці червня, або в липні я забрала вже готову карту. При тому, що вони мені сказали, що вона буде готова в травні.
Від того моменту, коли я прийшла, принесла їм фотографію, заплатила 100 євро, пройшов місяць. Тобто вони сказали, що їм потрібен місяць на те, щоб зробити цю мені карточку. Я в травні ще її не ходила забирати, бо я подумала, ну, можливо, всяке може бути, можливо, затримуються, я зараз прийду, вони скажуть, що не готова. Тому я почекала трошки і прийшла вже десь в кінці червня, в липні, і вона була готова, ця карта.
Тобто десь 4 місяці треба так закладати?
Так, ну і тим більше, якщо будуть зараз, чим більше людей міняє, тим більше наплив. Це так само, як з оцінками, да? Оцінка диплому або Anerkennung, підтвердження диплому. Тобто, якщо, наприклад, я коли оцінку диплому, я на оцінку диплому подавала ще в 22-му році, коли ще багато українців про це навіть особливо чекати оцінку 6 місяців чи 3, 3, так, там було 3 на початку.
Так.
Я чекала більше 9.
Ого.
Зараз буде багато людей міняти параграфи, да, то відповідно, чим більше людей, тим довше це все обробляється. Тобто, я думаю, якщо навіть зараз будуть люди міняти, то я думаю, рік можна розраховувати просто так і нікуди не спішити.
Ну, знову ж таки, чим більше місто, тим ще довше. Дякую тобі за твої коментарі. Сподіваюсь, зустрінемося ще в наступному відео.
Так, з задоволенням.
То зміна параграфу може тривати досить великий термін. І якщо у вас вже є робота і намір залишитися в Німеччині, то цим питанням треба зайнятися вже на початку наступного року. Так, наразі зміна 24-го параграфу не є обов'язковою або критичною, але завжди є але. Дивлячись на всі ті зміни, які відбуваються у німецькому законодавстві, наприклад, змінений порядок депортації людей з країни. Також можна судити про те, що якщо 24-й параграф закінчать і не будуть його продовжувати для якоїсь, наприклад, навіть категорії українців, то буде досить швидка депортація. Також, зважаючи, наприклад, на новини з Норвегії, де вже не приймають українських біженців із західної частини України, також можна припустити, що такі віяння будуть і у Німеччині. Я вам дала їжу на розміркування, чи варто змінювати 24-й параграф. Звичайно, це тільки ваше рішення, і ви можете як чекати, чи будуть якісь нові новини, нові зміни щодо 24-го параграфу у 25-му році, щодо, наприклад, 26-го чи 27-го року, а можете, не знаю, спокійніше змінити собі параграф і жити, і інтегруватися у Німеччину вже сьогодні. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до самого кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також чекайте інтерв'ю з Марією Каплуновською щодо того, взагалі, як їй вдалося влаштуватися на висококваліфіковану роботу, яке вийде згодом. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночок також, щоб не пропускати ось всі ці нові корисні відео. Контакти Марії я залишу в описі під відео, тож заглядайте. У мене на цьому все. Дякую і побачимося в наступних. Чус!